Виклики були надзвичайно серйозні. На жаль, це тільки початок. Нам слід готуватися до 2015 року, який буде значно важче, ніж той, що завершується. А головне за цей рік українці показали, що ми першими на пострадянському просторі зуміли скинути владу клептократів.
Ніхто не хоче віддавати владу і привілеї, каже Ігор Буркут. Тож в наступному році прогнозує посилення роботи п'ятої колони, а також розпуск парламенту. Та все ж вважає, що Україна стоїть на шляху, що веде в майбутнє, а формувати демократичну, незалежну та процвітаючу Україну, каже фахівець, буде молодь. Саме вона найактивніше проявила себе під час всіх цих буремних подій.
Вони можуть підштовхувати до роботи профспілку, студентський парламент, щоб і саме там отримувати цей перший досвід якогось менеджерського управління, можливо, і потім вже його переносити на доросле життя.
Українцям довелося жити в час революції і жорстокої війни. Зважаючи на це, кажуть експерти, найперше питання – чи зможуть громадяни використати цей величезний досвід на свою користь? Ще одне питання – чи не піддадуться нав'язаному і сфабрикованому песимізму?
Насправді більшість цього песимізму – це є робота ворожої пропаганди. Це не дивно, тому що Росія, останні 4-5 років принаймні інвестувала дуже значні кошти в інфраструктуру зовнішньополітичного впливу в країнах Заходу. Україна тільки починає це робити, і поки що це не такі величезні бюджети. Але тим не менш треба сказати, що змінилося дуже багато.
Змінились ті, хто воює за право жити в своїй країні. Українці стали патріотичнішими, військові професійнішими, журналісти загартованішими.
Знання, які журналісти відчули, що вони можуть стати в цьому суспільстві четвертою владою.
Саме завдяки всім цим факторам вислів «не копай іншому яму, бо сам в неї попадеш» став реальністю.
Людина, і це дуже не дивно, що вона не дотягує до того рівня, він втратив, а скільки він ще протримається.
Країна-агресор з величезними амбіціями переоцінила свої можливості.
Російська позиція послаблюється, фактично вона перебуває в такій ватній ізоляції. З більшості міжнародних серйозних організацій її участь є фактично заблокованою. Крім того, Росію послаблює сама її внутрішня економічна ситуація і зовнішня економічна. Нафта падає в рази фактично, її ціна, а це основний експорт Росії. І в Росії наступає крах банківської фінансової системи.
Який не має, який є подивогідний, і допомагати один одному.
Духовенство, політологи, журналісти, науковці – всі вони сіли за круглий стіл, аби вирішити, як рухатись далі.
І так танка починали з бронежилетів.
Якщо такий приклад – чути одне одного, поважати одне одного і врешті діяти, працюватиме, результат не забариться, впевнені експерти.
Я пригадую тепер, я думаю, можливо, ви, кажу, зателефонували тому, що вона... Я розумію, чому та людина дзвонила і допоможіть, треба.
Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.